Вітаю! Сьогодні 23 вересня 25 року і хочу допомоги попросити. Може, хто впізнає цю троянду. Ця троянда була в тому році посаджена, ось вона яка висока. Вона метр 50 точно, може менше, метр 40. Посаджена пересортиця з Грандіна Макс в 23-му році, осінню була посаджена. Я звідси викопала імператрицю, бо вона висока, бо тут ось дует не така висока, спреї троянди. І хотіла тут посадити іншу троянду, але виявилася пересортиця. Вона темно-червона. Квітка, от бачите, всередині якась така кулька, вона квітка не кольором, а формою нагадує Ельтора троянду. І пахне вона, приємний такий запах, ну мені малиною пахне. Ну такий дуже гарний запах, малиною, парфумами. Може, хто знає, стебла, бачите, такі червонуваті, листя зелене, може, трішки з сірим відтінком.